Задню даєш? Дебіл, блядь.
Зупиніться, можна?
Ні, я йду поводу для своєї доньки. Ви, якщо хочете, йдете зі мною за компанію пояснювати мене всі.
Зверніть, будь ласка, увагу, що поряд їде бус. Фактично, наміри працівника поліції вже нам відомі. Він хоче затримати цього чоловіка, і ви знаєте, що буде далі. Однак працівник Пацюк, який Пацюк, оговорився. Однак працівник поліції втрапляє у халепу, тому що громадянин знає свої права.
Просто поліцейський, котрий просто захотів зараз. Ні?
Ні, не просто захотів.
Тоді, будь ласка, яка у вас підстава? Да, просто хотіти мало, ви ж згодні? Вам держава надала повноваження.
Ні, не згоден. Звісно.
Ви посадовець, котрий виконує функції держави.
До речі, автор цього відео – це учасник нашої спільноти клубу юридичного захисту водія і ще учасника мого курсу. По-перше, друзі, якщо вам потрібен надійний юридичний захист клубу, ви знаєте, що робити. Ось за цим номером телефону або в описі є посилання на сайт, переходимо.
То, допустим, якщо ви людина, громадянин України, так?
Так.
Ви можете перебувати військовим.
Людина чи громадянин України? Це ж різні. Ні, зачекайте, ви кажете, якщо ви людина або громадянин України, ви вже визначили, що я громадянин України?
Дивіться, ви можете перебувати ну, громадянин України, правильно? Ви ж громадянин?
Ну так не діє.
Так ви ж не зупиняєтесь.
А я маю зупинитися?
Я ж з вами розмовляю. Ну я ж до вас чомусь підійшов.
Я маю зупинитися? Ну, та я до вас теж можу підійти чомусь.
Ну, підійшов.
Але ви обмежуєтеся тим, чим закон вам дозволяє, а я не обмежуюсь нічим.
Звісно.
Задню даєш? Дебіл, блядь.
А якщо ти хочеш також індивідуально прокачати свої знання і отримати такі знання, як в цього автора, і вміти захищати свої права нарешті, тому що ми нібито ж в правовій державі живемо, тоді що, друзі, ми відкрили предзапис на мій авторський курс для водія 2.0. Тому в описі під цим відео буде посилання на предзапис. Долучайтеся, тому що перші 100 людей отримують гарантовані знижки.